In you go, and off you go.
Вставляємо і запускаємо.
The letter.
Лист. Двері.
I need to turn this off.
Треба їх увімкнути. Двері.
A little bit higher.
Трохи вище. Двері.
I didn't sign my name.
Я ж не підписався.
Sportacus.
Спартак. Вас вітає Байдиківка. Затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод, один крок. Байдиківка, автор ідеї Магнус Шевінг.
Sportacus who?
Спартак? А хто це?
Are you sure your computer's
З твоїм комп'ютером усе нормально? Так, я упорядковую файли про байдиківку.
I'm just organizing all my LazyTown files. Huh? What does it say?
Що там написано? Пікселю, ти просив нагадати тобі, щоб ти нагадав собі щось згадати.
You wanted me to remind you to remember to remind yourself to remember something.
Підпис Спартак.
Signed, Sportacus.
That's right. I remember now.
Точно! Тепер згадав.
I have to make a backup copy of my computer files before I do anything else.
Треба зробити резервну копію усіх файлів, перш ніж продовжувати роботу.
Let's set restore point and initiate backup.
Заходимо у розділ відновлення і натискаємо підтвердження.
No, major glitch.
Надто пізно.
The computer won't respond.
Тотальний збій. Комп'ютер не відповідає. Пікселю!
Тривога, тривога.
Тікаймо!
Someone's in trouble.
Хтось у біді. Двері.
Лягай! Зараз вибухне. Спартаку.
Що таке?
Мій комп'ютер. Треба його вимкнути, доки він не вибухнув.
Зроблю.
Зроби, Спартаку. Так.
Тривога. Вимкнути. Негайно. Тривога.
Ну що?
Діти, я намагався вимкнути комп'ютер, але, мабуть, надто пізно.
Згорів?
Але я врятував оце.
Ура! Ой-ой, він поплавився. Усі фото, все, що було у моєму компі, вся пам'ять згоріла.
Якби ж цей добресенький Спартак і сам утратив пам'ять, як комп'ютер пуделя. Він більше нікого б не зміг урятувати. Ніколи. То чом би й ні? Спартак не уникне моєї пастки. Отже, знищувач пам'яті три тисячі. Пробіжить Спартак крізь ці двері. І прощавайте спогади. Мами з татом не згадає. Менше з тим. Що?
What was I doing?
Що я робив?
I can't remember.
Не пам'ятаю.
I know I was doing something.
Але точно щось робив. Вийшло. Спартакова пам'ять щезла, наче шкарпетка у сушарці. Привіт, Спо...
You know,
Друже, хто? Ти мене знаєш? Чи я тебе знаю? Та я твій найкращий друг.
you are?
Справді? Точно. Це прекрасно. Бо я не пам'ятаю, хто я.
Remember who I am.
Справді? Треба ж таке? Так. Не переймайся, друже. Послухай давнього приятеля. Хоч би що ти робив, ніколи, ні за що, нікого не рятуй.
Save anyone.
А чого б то я мав когось рятувати? Не зважай, то пусте.
Піксель дуже засмутився, коли комп'ютерна пам'ять згоріла.
Yeah, well, Ziggy, with no memory, you don't know who you are or what you do.
Звичайно, Зігі, без пам'яті ти не знаєш, хто ти і що ти.
Yep, no memory means no you.
Справді? Так, без пам'яті немає людини. Ого.
And I like
То я люблю морозиво? Не просто любиш, обожнюєш. Ти наш продавець морозива.
Really?
Справді? Так. Удачі тобі.
Thank you.
Дякую.
I can.
Мабуть, у мене вийде.
Customers.
Клієнти.
І тоді я пішла на майданчик і...
Може, морозива?
Ні, дякую. І вона мені сказала: морозиво? Так.
Я так і знав. Зараз буде готово.
Ура!
А ось і морозиво.
Так, так.
Ого!
Are you feeling okay?
З тобою усе гаразд?
Краще, ніж будь-коли.
Ого!
Тепер тримай.
Thanks.
Дякую. Лише одну?
Whoa, hey. And the last one.
І остання. Отак.
Here you go.
Thanks, Sportacus.
Дякуємо, Спартаку. Ходімо, Зігі. Ой, моє морозиво у біді.
Try it this.
Спробуй отак, буде простіше.
Ух ти! Та ти, мабуть, найкрутіший продавець морозива у світі.
I guess I am.
Можливо.
Та точно.
Have a nice day.
Гарного дня.
Дякую.
Is this right?
Це нормально? Що? Нормально? Це суперкласно. Ходімо, розповімо Пікселю, йому сподобається.
Що це ти робиш? Віджимаюся. Ні-ні, негайно припини. Це небезпечно. Вправи виснажують тебе, навіть гірше. Сядь хоч на мить, сядь. Ти можеш. Ти можеш не рухатися. Ні, здається, не можу. Ну, роби, що хочеш, але нікого не рятуй. Ти вже це казав.
You've already said that. Back to work.
Ну, все, до роботи.
Ice cream, anyone?
Кому морозива?
Працюй. Ніяк не хоче працювати.
Sportacus has really been acting strange today.
Спартак дуже дивний сьогодні. Дав нам із Зігі морозива.
He gave me and Ziggy ice cream.
Так, морозиво це добре.
Ice
Кому морозива?
And now he's still...
Він досі там. Він іще там. А можна мені ще? Можна?
Anyone?
Підходьте по своє морозиво.
Тут щось не так.
Hi.
Привіт.
Ice cream?
Морозива?
Так, так, так.
Ziggy.
Зігі.
You...
Ти маєш це припинити.
Why?
Чому?
Because you're a superhero and you don't eat ice cream.
Бо ти супергерой і не їси морозива.
Супергерой?
Yeah, you run around saving people all day.
Так, ти постійно когось рятуєш.
I do?
Справді?
Точно, разів по п'ять-шість на день. Ти що, не пам'ятаєш?
Я нічого не пам'ятаю.
Люди, він нічого не пам'ятає. О, ні. Схоже, пам'ять у його голові згоріла, як у моєму комп'ютері. Па, і немає. Так.
Well, we have to figure out a way to help him get it back.
Треба придумати, як допомогти Спартаку усе згадати. Так.
What if we reminded him of a few
А може, нагадаємо йому дещо? Правильно, так і зробимо. Ходімо, ходімо.
Come on, follow me.
Ходімо зі мною.
Okay.
Добре.
Have you ever skipped rope?
На скакалці стрибав?
Have you never played ball?
У м'яча колись грав?
Never jumped around?
Просто бігав навкруг.
Have you never danced at all?
Може, хоч танцював?
Skipping rope left to right.
Нумо з нами стрибай.
Можу спробувати.
Crossing over and back.
Потім руки міняй.
Отак.
Hit the ball on your head.
Головою зіграй.
Легко.
Не сиди удома.
Please, chest and feet. You gotta listen to me.
Відганяй утому, бо безліч забавок у світі.
Can't you see that life is full of games?
Це найбільша втіха дітям.
And they make you feel so happy.
Миттю виростають крила, коли гра вас захопила.
You know they make you wanna fly. So play games all your life.
Вперед-назад стрибаймо!
Jumping forward and Back.
Зараз спробую.
Now try it reverse.
Спробуймо і навпаки.
Ану поглянь.
В ритмі музики танцюємо.
Dance to the beat.
Ніколи не робив такого.
Розважаємось залюбки.
You gotta listen to me.
Не сидімо вдома, відганяємо втому, бо безліч забавок у світі.
Can't you see that life is full of and they make you feel so happy.
Це найбільша втіха дітям.
You know they make you wanna fly.
Миттю виростають крила, коли гра вас захопила.
Play games all your every single life is full of games. And they make you feel so happy. You know they make you wanna fly.
Миттю виростають крила, коли гра вас захопила.
So play games every single day of your life.
Ну що, вийшло, вийшло, вийшло?
I, I almost remember remembering.
Я майже почав пригадувати,
Так?
Then I...
але не пригадав.
I'm sorry.
Wait!
Чекай, Пікселю. Що?
What if we showed Sportacus some pictures and stuff?
Може, покажемо Спартаку фотографії?
Yeah, maybe that'd help him remember.
Так. Вони допоможуть йому пригадати? Так, і ще відео. Але ж мій комп'ютер згорів, як і його пам'ять.
Well, then there's no time to lose.
Не марнуймо часу, треба його полагодити.
We've got to go fix it.
Точно, так і зроблю. Ходімо.
Wait here!
А ти чекай тут.
Okay.
Добре.
Those kids are really trying to help.
Діти так хочуть допомогти мені.
What a nice group of kids.
Які милі дітки. Милі? Ти вважаєш, що вони милі? Вони обдурили тебе. Ні. Так. Вони люблять давати тобі прізвиська. Ні. Так. Вони називають тебе Уті-путі-муті-путь. Ні. Так. А найулюбленіше у них, тобто найгірше, яке? Я навіть вимовити не можу. Воно страшне. То, може, напишеш?
Why don't you write it?
Написати? Ага. Так це ж навіть не слово.
That's not even a word.
Я знаю. Я не знаю, як воно пишеться. Я тобі на вушко скажу. Підійди. Ближче. Ще ближче. Ні-ні, тепер відступи. Ще трохи. Отак.
The blue?
Блакитний ельф?
That's not nice.
Не дуже приємно. Страшне, правда?
What should I do?
Що ж мені робити? Мабуть, вертатися додому.
Go home?
Додому? Я не пам'ятаю, де живу.
I don't even remember where I live.
Ти живеш на горі.
An airship!
Ого, у дирижаблі.
Is it mine?
Він мій? А вже ж твій.
How do I get up?
А як я туди потрапляю? Спершу ти робиш кілька рухів. Усе. Я готовий. Байдуже. Потім ти кажеш якесь слово з буквою А.
With L in it?
З А?
Um, uh, lettuce!
Добре, капуста. Це не те. Це не те.
I'm sorry.
Вибач. Та пусте.
I try again. Uh,
Спробуй ще раз. Спробуй. Пошта. Ні, ні. Це не те слово.
uh, okay.
Добре.
Uh, ladder!
Драбина. Драбина? Вийшло. Як він це робить?
It's great.
Чудово.
Why don't you go out there?
Може, піднімешся і робитимеш те, що в тебе виходить найкраще?
Knitting?
Плетіння?
Okay.
Добре.
All right, everyone.
Слухайте усі, я вставив нову схему.
I'm gonna create a new circuit pathway. A one and reboot the hard drive.
Що? І зараз перезавантажу жорсткий диск.
This just has to work.
Це має допомогти.
We've got to get
Ми маємо повернути Спартаку спогади.
And here we go.
Починаємо. Добре. Клас! Вийшло!
Okay. Let me just copy some Sportacus video clips from my laptop and reboot Sportacus's memory.
Тепер треба скопіювати кілька відео зі Спартаком на ноутбук. І перезавантажити Спартакову пам'ять. Зробімо.
Спартак у себе в дирижаблі без пам'яті.
So,
Тепер лишилося тільки пробити дирижабль, наче повітряну кульку. І він полетить далеко і ніколи не повернеться.
Швидше, люди, біжімо!
Once Sportacus sees his pictures, he'll get his memory back for sure.
Щойно Спартак побачить ці фото, він одразу все згадає. Так, це правда, поспішімо.
Я маю їх зупинити.
what can I use?
Що можна придумати, щоб їх упіймати?
This should do.
Це подіє. Ідеально.
Sportacus needs a big mental push to remember who he is, and I got
Спартаку потрібен якийсь поштовх, щоб він згадав, хто він. У мене є все для цього. Добре, клас. Що? Що таке? Льодяник, подивіться.
Ziggy, we don't have time for this.
Зігі, у нас обмаль часу. Він прилип.
Тягни. Тягни.
Back to work.
Ура! А тепер до роботи.
Ziggy!
Зігі, що ти накоїв?
What did you do?
Oh, now we'll never be able to get Sportacus's memory back.
Тепер ми не допоможемо Спартаку все згадати.
Seems like a lovely day to do some flying.
Гарний день для польотів.
I am really good at this.
Справді добре виходить.
Thank you.
Дякую.
Готуйсь, цілься, вогонь! О, ні. Що? Черевик? Що це таке?
Рятуйте!
I remember.
Тепер я згадав.
I'm a Sportacus.
Я Спартак.
Someone's in trouble.
Хтось у біді.
What was that?
Що воно було?
Looks like Rob.
Нібито Роббі. Двері.
Подивіться! Спартак!
Who?
Хто?
Ой-ой, його пам'ять досі не повернулась. Повернулась! Так!
Хто-небудь. Рятуйте! Спартак, герой, якого я чекав. Урятуй мене. Врятувати? Я ж поганий. Згадай, ти наказав ніколи нікого не рятувати. Ні, я мав на увазі ніколи не рятувати нікого, крім мене. Про що це ти? Врятуй свого найліпшого друга. Я не вмію. Умієш, умієш.
Ура! Молодець, Спартак!
Думаю, тобі треба постійно носити шолом. Знаєш, Робі, хоч пам'ять до мене і повернулась, ми можемо лишатися друзями. Друзями? Так. З такими друзями, як ти, які ще друзі потрібні? Що? Хто бачив мій черевик? Я загубив черевик. Черевичку, де ти?
Спартаку!
Зараз я вас визволю.
Спартаку!
Усе добре.
Так, тепер добре. Ми вільні.
I'm really glad you got your memory back, Sportacus.
Я рада, що пам'ять до тебе повернулася, Спартаку.
Я теж радий. Тепер я пам'ятаю, що в мене виходить найкраще.
Продавати морозиво.
Ні, оце.
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю.
Funny words I sing when I am dancing, dancing.
Бім-бам, дігірігідон, про що співаю і сама не знаю.
Silly words that can mean anything. Get on up, it's time to dance, yeah.
Анумо разом танцювати, під музику стрибати.
It's so much fun being up on our feet. So we go up, up to the jump.
Крок, крок і ще крок.
Come on and clap your hands together.
Зараз робимо стрибок, обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок.
Down, down, turn around, having fun is what it's all about.
У гурті танцювати весело.
Черевичку, ти там?
Mister Rotten, I, I found your shoe.
Містере Гнилець, я знайшов ваш черевик. Я всередині. Де? Отут.
Where?
Де? Тут.